Одним з прикладів того, як достатньо масово некоректно висвітлюється соціально значима тема, можна навести те, що українські ЗМІ або політики, яких транслюють ЗМІ, або громадські діячі, яких транслюють ЗМІ, говорять, яку інформацію поширюють про таке надзвичайно важливе і потужне соціальне явище, як міграція. І, власне, про мігрантів. Хто такі мігранти в українських ЗМІ? Ну, передусім, напевно, треба мати на увазі контекст. Зазвичай журналісти, які пишуть про міграцію в Україні, не завжди, але зазвичай, вони не мають якихось специфічних упереджень з приводу цих людей. Тобто вони не керовані певною ідеологією. Але з усіх проявів ворожості, нетерпимості в наших мейнстрім-медіа, напевно, мігрантофобія, за нашим, в усякому разі, досвідом, це найбільш поширена. З одного боку, Україна є прикордонною країною Європейського Союзу ззовні. Вона відіграє ту саму роль, що відіграють інші прикордонні країни Європейського Союзу. Роль буфера, роль фільтра, і це частина достатньо свідомої європейської міграційної політики. Протягом багатьох років, а зараз уже, напевно, можна казати, понад десятиліття, структури Євросоюзу достатньо свідомо з одного боку надавали допомогу технічну і фінансову, з іншого тиснули на українську владу з тим, аби Україна була, власне, цим буфером. З іншого боку, ми маємо, скажімо, Російську Федерацію, де тема мігрантів і міграції обговорюється активно і в дуже специфічних тонах, аби не сказати сильніше. В результаті те і інше приводить до іноді підсиленої уваги до теми міграції в українських медіа, але дискурс євросоюзівський і російський, він так само автоматично переймається українськими журналістами. Міграція – це передусім проблема для українських ЗМІ. Мігранти – це передусім загроза для українського суспільства, як про це пишуть українські ЗМІ. І далі ми вступаємо в королівство кривих дзеркал, тому що якщо почитати те, що пишеться про мігрантів, деякі матеріали просто показують апокаліптичну картину орд, які вломилися на беззахисну територію України, заносячи сюди екзотичні хвороби, злочини, чужу культуру, безумовно, і взагалі.
На підтвердження цього досить часто можна, скажімо, побачити, як посилаються на дані Організації Об'єднаних Націй, що Україна входить до першої четвірки у світі за кількістю мігрант, мігрантного населення, за кількістю мігрантів. А коли ці дані вперше з'явилися, вони спричинили фурор, звичайно, в медіа. п'ять мільйонів мігрантів, сім мільйонів мігрантів, які живуть в Україні. Якщо ми подивимось, скажімо, на який-небудь тижневик, щотижневий інформаційно-аналітичний журнал, який вміщує в себе статтю про міграцію в Україні і вміщує ці дані ООН, має проілюструвати це якоюсь фотографією. Фотографію, власне, мігрантів, тих, кого от є сім мільйонів, тих, завдяки кому Україна на четвертому місці в світі. Майже напевно, там будуть зображені або африканці, які торгують на шулявці, або в'єтнамці, які працюють на Барабашову в Харкові, або ще хтось подібний, найшвидше Азія або Африка як регіони походження. І от саме тут починається найбільш, перша найбільш потужна хвиля дезінформації. Дані ООН, які наводяться, вони побудовані на суто соціологічній концепції міграції. Мігрант або мігрантка – це той або та, хто народився не в країні свого теперішнього проживання. Відповідно, всі, хто народився у Російській Радянській Федеративній Соціалістичній Республіці, частині Радянського Союзу, а зараз проживають в Україні, за чітким цим визначенням є мігрантами, безумовно. Кримські татари, які повернулися з депортації, звичайно, є мігрантами. Моя мама мігрант, моя бабуся, покійна, царство їй небесне, мігрант, тому що вони народилися в Росії. І переїхали до України ще за дуже-дуже радянських часів, але тим не менше вони є. Звичайно, про це так ніхто, майже ніхто з журналістів не думає. По-друге, якщо ми подивимося на те, хто мігранти в Україні, або іноземні громадяни, або люди, які народилися в інших країнах, то, звичайно, найбільшою групою будуть вихідці з Російської Федерації, або етнічні українці, або етнічні росіяни. Далі ми маємо Білорусь, Молдову, країни Кавказу, все частини колишнього Радянського Союзу. Оці типові мігранти, типові з Азії і Африки, в розподілі цьому стоять на останніх щаблях. Це найменші групи в українському соціумі. Але тим не менше саме з них роблять типового мігранта. Якщо ми дивимося на ці дані таким чином, то ми розуміємо, що ніякі орди зараз сюди не заходять. Розуміємо, що розповіді про етнічну злочинність поміж мігрантами, тоді треба передусім дивитися, чи є Російські етнічні злочинні угруповання на території України, або етнічні злочинні угруповання українців, які повернулися з Росії в Україні. Ну, словом, ситуація набуває відверто абсурдного характеру. Проблема в тому, що е, на моїй пам'яті дуже мало хто з журналістів взагалі спробував зрозуміти методологію, за якою отримано ці дані. Подивитися на справжню картину, як вона виглядає з точки зору дослідження. Набагато легше написати сім мільйонів мігрантів, навала, четверте місце в світі, тому що це лякає, тому що це збуджує, це рейтинг, це people have it, словом. Але, звичайно, є оборотна сторона. І ця оборотна сторона в тому, що там, де це збуджує, це збуджує не просто читачів або глядачів, це збуджує страх. І це збуджує ненависть. Фактично мова йде про розпалення ненависті щодо видимих меншин. На жаль, журналісти собі в тому звіту не дають. Мова йде про порушення найбільш базових професійних стандартів. Не можна писати про те, чого не розумієш. На жаль, коли пишуть про міграцію, найчастіше пишуть про те, чого самі не розуміють. Є другий абсолютно азбучний стандарт. Інформація має перевірятися перед тим, як видаватися на широку аудиторію. Мігранти заносять екзотичні хвороби, нетипові для нашої країни. Ми всі це знаємо. Про це стверджував тоді ще лідер блоку «Народна самооборона» Юрій Віталійович Луценко. Про це під час передвиборчої кампанії говорили Литвин, Супрун, не кажучи про Тягнибока і решту. Всі, кому не лінь. А з одного боку все логічно. Якщо людина прибуває з одного кінця світу в інший, вона прибуває з одного епідеміологічного контексту в інший. Вона може мати в собі збудники хвороб, які в іншому куточку світу можуть бути нетиповими. Але щоби казати, вони нам заносять екзотичні хвороби або продовжують заносити екзотичні хвороби, а треба, щоб була певна послідовність, щоб було явище як таке. Що в даному разі дуже легко зробити, це перевірити, чи власне про це йде мова. Журналістові це зробити найлегше. Вся інформація про всі спалахи нетипових захворювань на території України сходиться до центральної санепідстанції. Туди робиться запит, і ми дізнаємося, скільки випадків занесення мігрантами нетипових захворювань в Україну зафіксовано за минулий рік. Я не пам'ятаю жодного журналіста на моїй пам'яті, в усякому разі, який це зробив або зробила. І це дуже сумно, тому що ми робили такі запити. На даний момент від дев'яносто першого року не зафіксовано жодного подібного випадку. Жодного. Тобто цього не існує взагалі. Це може бути, це може статися, але казати про те, що це явище, Це дезінформація, це безвідповідально. Нам довелося зробити про це публічну заяву, врешті-решт, тому що це продовжується. Буквально кілька місяців тому ми мали звернення прес-служби Львівського прикордонного загону до населення: допоможіть нам боротися з нелегальною міграцією, тому що, поміж іншим було вказано, вони заносять до нас екзотичні хвороби. Люди, які носять форму, зброю і існують за рахунок державного бюджету України, тобто населення України, спокійно дезінформують це саме населення України. Минує, минуло півтора-два місяці, це саме зробила прес-служба Чопського прикордонного загону. Ця тенденція продовжується. Все, що роблять журналісти, вони беруть заяви прес-служб, роблять копі-пейст або трошки модифікують і знову видають на широку аудиторію. Повна відсутність перевірки інформації. Це кричуще порушення стандартів журналістики. Результат той самий, що і в попередньому змальованому випадку – збільшення страху, ненависті, несприйняття. Ну, останній приклад, який просто достатньо типовий щодо перевірки даних. Колишня Соціал-національна партія України, яка тепер називається Всеукраїнське об'єднання «Свобода», свого часу проводила низку акцій проти нелегальної міграції. Марші в різних містах України. Це було присвячено вступу в дію угоди між Україною і Євросоюзом про реадмісію. ВО «Свобода» оприлюднило дані експертів, що через угоду про реадмісію протягом наступного року до України з Європи вишлють назад, в одних джерелах ВО «Свобода» йшлося про приблизно триста тисяч нелегалів, в інших про п'ятсот чи сімсот тисяч нелегалів, ну, але в середньому закріпилося приблизно триста-триста п'ятдесят тисяч. Я бачив чимало повідомлень українських журналістів про ці акції, про цю ходу, про ці заяви. До певного моменту жодне з цих повідомлень не містило коментаря. Тобто не було зроблено жодного зусилля журналістку або журналістом перевірити, а звідки взяті цифри, які от щойно були трансльовані від пана Тягнибока особисто до кількамільйонної аудиторії. На що спиралося дане політичне об'єднання. І це дуже сумно, тому що в результаті закріпилося в масовій свідомості, що от буде триста п'ятдесят приблизно тисяч страшних нелегалів. Якби журналісти поцікавилися, то дізналися б, що ці цифри ґрунтуються на нічому. Не було жодного експерта, соціолога, демографа, яка або який би сказав, що у нас таке буде. Більше того, прогнози були протилежні. На жаль, коли рік минув, І можна було подивитися назад і згадати, які були страшні прогнози, було очевидно, що вони, звичайно ж, не справдились. Звичайно, вони були просто страшилкою. Я не пам'ятаю, чи хтось з журналістів це зробив. Тема не була протягнена в часі. Все, що залишилося, це журналісти дали себе використати як інструмент маніпуляції масовою свідомістю, залякуючи в черговий раз населення страшними нелегальними мігрантами, що знову привело до збільшення рівня несприйняття, ворожості, страху і ненависті просто через недотримання базових професійних журналістських стандартів.